Олька. Ну, Олька. Ну, може, щось скажеш і так і буде мовчати.
Я би, Віталік, сказала, але ж моя хліборезка вже 10 років не закривається.
То, може, хоч щось їсти даш чоловікові, а?
Я би і їсти дала, але ж ти не їсиш мої помиї. Ти краще піди і кран в ванні поремонтуй, бо вода капає.
Я?
Ага, а хто?
Чим? В мене ж руки з жопи ростуть.
А я б, Віталік, викликала сантехніка, але ж він прийде і зразу переспить зі мною.
То чого?
Бо я гуляща і гулящою здохну.
Ага.
Знаєш що, роби, що хочеш, я сьогодні йду на стрижку.
Йди, давай.
Угу.
Може, тобі ще грошей дати, а?
Не переживай, я маю свої.
А ти де взяла?
А де курва гроші бере? Прикинь, за таку, як я, ніхто і гривні не дасть. А стрижка коштує 300 гривень. Угу. Ти, Віталік, не забув, що в мене завтра день народження?
Забув? Я ж пам'ятаю тільки дні народження всіх своїх коханок, а в мене їх хоч греблю гати.
А знаєш, Віталік, хто до мене на день народження на мітлі прилетить?
Знаю.
Знаєш?
Твоя мама дорогесенька.
Ну а хто?
Ну, а моя бомжиха приїде з того села задрипаного.
Ага.
Привезе тих бараболь гнилих, ту моркву, що люди викидають, ту курку заріже, що здихала вже 2 місяці, ні? Діти де наші?
Ті, що я нагуляла, в дворі футбола грають.
Так?
Та.
А часом не з тими, що на мене похожі? Бо я 10 років тому ходив до сусідки сіль позичати, ні?
<laughs> Та все, Віталік, давай заспокоїмося якось.
Ні?
Сварка на сварці, що ми робимо, я не знаю. Давай почнемо все з чистого листа.
А я вже почав. На, тримай. На. О, будь ласка.
Що тут таке, Віталік?
Документи на розвод.
Документ на розвод.
Документи.
Ах, так ти говориш зі мною. Значить, тако, Віталічок, я навіть не буду подавати в суд на розділ майна. Бо ти ж мене взяв голою босою. Ти ж мене вдягнув, вичухав, сам підписуй.
Ні-ні, підписуй ти. Бо я ж з села приїхав і писати не вмію. А ти мене в люди вивела, в театр завела. Якби не ти, я ж би на людей гавкав, ні?
Все, давай заспокоїмося якось, я не знаю.
Ну добре, ти теж вибач, ну, перегнув палку.
Ну все, Віталік, та ми теж, я теж, знаєш, не свята.
Всяке буває.
Та буває всяке.
Слухай, може би ти якось романтичну вечерю нам приготувала, і ми це з тобою.
А ти продукти додому купив?
А ти коли останній раз в хаті прибирала?
А тебе що обходить? Ти сам все.
Все, я йду своїми.